У Кривому Розі відкрили кав'ярню, у якій мешкають два коти та одна кішка. Мусі більш ніж рік. Її волонтери знайшли на вулиці схудлою та хворою, розповідає засновниця закладу Евеліна Критченко. Кішку вилікували та забрали сюди. Тут також мешкає Матюша, йому 2 роки. Раніше він мав домівку, однак власники відмовились від нього та віддали волонтерам.
Коли я зайшла в заклад, він мене когтиками взяв <laughs> в заручники і не відпускав. <laughs> Це було дуже мило. Видно, що за ними доглядають, вони охайні, що вони не страждають від того, що вони спілкуються з людьми. Це для них також є комфортно. Я обожнюю котів, тобто, але у мене у чоловіка алергія, тому, на жаль, не можу його завести. Ну, а тут є можливість десь потіскати, погратися з котиком.
Марія Макарова завітала сюди зі своїм хлопцем. Говорить, любить котів, тому коли дізналася про цей заклад, одразу прийшла.
Купили ласощів, тому що побачили дуже-дуже таких няшних котиків, як їх можна не погодувати.
Співзасновник закладу Руслан Левченко каже, їхні коти пройшли лікування, оброблені від шкідників та мають щеплення. Надалі обробку робитимуть щомісяця. За словами Руслана, сюди невдовзі переїдуть ще три коти.
Двоє ми доліковуємо та один після кастрації. Заходячи до нас, треба вдягати бахіли, щоб котики, коли вони ходять по підлозі, не розносили сміття та багнюку. У котів є своє харчування, свій раціон, який согласований з їх лікарями.
Засновниця закладу Евеліна Критченко говорить, подібні кав'ярні бачила в інших регіонах країни та за кордоном, тому вирішила відкрити таке кафе й у своєму місті.
Я вважаю, що взагалі атмосфера з котиками – це така антистрес атмосфера. Можна прийти, погладити, попити кави. У нас в кафе не можна лякати котиків гучними звуками, не можна використовувати спалах для фото і відеосйомки, не можна будити котиків, не можна дьоргати, трясти. Тобто у котиків є своя кімната відпочинку.
За словами Евеліни, цих котів люди можуть забрати собі. Для цього потрібно заповнити анкету та пройти співбесіду. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.